Добрий день! Почався новий навчальний рік, і я хочу приділити увагу восьмому класі за вашим проханням. Я створила відеоурок «Дробові раціональні вирази». Теоретичний матеріал я тут досить докладно не описувала, його можна знайти в будь-якому підручнику. Швиденько його розглянемо. Дробові раціональні вирази – це вирази, які містять ділення на вираз зі змінною. Нагадаю, що до цього в сьомому класі, в шостому, ви розглядали лише цілі раціональні вирази. Цілі раціональні вирази не містили ділення на вираз зі змінною. Ось, наприклад, перед нами дробові вирази. Бачите, отут є ділення на вираз зі змінною, стоїть m, змінна у знаменнику. Тут стоїть y у знаменнику, тут вісім ігрек, сім мінус х. У знаменнику стоять вирази зі змінними. Це означає, що перед нами дробові раціональні вирази. Взагалі, раціональні вирази – це математичні вирази, які містять дії додавання, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеня. Вираз виду P поділити на Q, де P і Q – це многочлени, називають раціональним дробом. Наприклад, чотири ен мінус один у знаменнику два ен в квадраті – це раціональний дріб. Також ось перед нами раціональний дріб і ось раціональний дріб. Значення змінних, при яких вираз має зміст, називають допустимими значеннями змінних у виразі. Ці значення утворюють область визначення виразу або область допустимих значень змінних у виразі. Оце поняття треба запам'ятати. Розглянемо приклад. Ось такий вираз чотири поділити на х мінус п'ять. Перед нами дріб. Пам'ятаємо, що знаменник дробу не повинен дорівнювати нулю, тому що на нуль ділити не можна. Ми зараз знайдемо ті числа, при яких знаменник перетворюється на нуль, та виключимо їх з області допустимих значень змінної. Для цього розв'яжемо відповідне рівняння х мінус п'ять дорівнює нулю. Х залишаємо зліва, мінус п'ять переносимо вправо з протилежним знаком, запишемо х дорівнює п'яти. При х дорівнює п'яти цей дріб, знаменник цього дробу, перетворюється на нуль, а отже вираз не має змісту. Тому область допустимих значень записується абревіатурою О Д З, три великі букви. Це в нас буде будь-які числа, окрім х дорівнює п'яти. Запишемо це так. Х не дорівнює п'яти.
Тому що коли х дорівнює п'яти, знаменник дробу перетворюється на нуль, а на нуль ділити не можна, тож вираз не буде мати змісту. І розглянемо практичні вправи. Завдання. Знайдіть допустимі значення змінної у виразі. Перше. Х у квадраті мінус дев'ять поділити на три. У нас у знаменнику стоїть число три, змінної тут немає. Тож в даному випадку область допустимих значень виразу буде будь-яке число. Ми так і запишемо х будь-яке число. Немає тут обмежень. Далі наступне, друге. три ігрек мінус сім, а у знаменнику y. Перед нами дріб і є ділення на вираз зі змінною y стоїть у знаменнику. Коли y дорівнює нулю, знаменник нашого дробу перетвориться на нуль, а отже дріб не буде мати змісту. Тож областю допустимих значень такого виразу будуть усі значення y, окрім нуля. І у відповідь запишемо ось так: y не дорівнює нулю. Оце значення, при якому знаменник перетворився на нуль, ми виключаємо з області допустимих значень змінної. Наступне, третє. два а мінус один, а у знаменнику а помножити на а мінус один. Дивимось, знову у нас у знаменнику стоїть вираз зі змінною. Розглядаємо ті значення, знайдемо, при яких цей вираз перетвориться на нуль. Для цього розв'язуємо рівняння. А помножити на а мінус один дорівнює нулю. Пригадуємо, що добуток кількох множників дорівнює нулю тоді тільки тоді, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Тобто а дорівнює нулю або а мінус один дорівнює нулю. І звідсіля в нас а дорівнює один. Отже, при а дорівнює нулю та а дорівнює один знаменник цього дробу перетворюється на нуль, а на нуль ділити не можна. Тож оці числа нуль і один нам потрібно, потрібно виключити з області допустимих значень змінної. Тож в даному випадку ми запишемо відповідь ось так. Область допустимих значень а не дорівнює нулю і а не дорівнює один. Четверте. Бачимо суму двох дробів. І в першому дробі, і в другому дробі в нас у знаменнику стоїть змінна. Тож нам треба знайти значення, при яких знаменник перетворюється на нуль, і виключити їх із області допустимих значень змінної у виразі. Знаменник першого дробу перетворюється на нуль, коли х дорівнює нулю. Знаменник другого дробу х мінус три перетворюється на нуль, дорівнює нулю. Розв'язуємо це рівняння, отримаємо х дорівнює три.
Тож, коли х дорівнює нулю та х дорівнює трьом, знаменники цих дробів перетворяться на нуль. А отже, ці значення нам потрібно виключити із області допустимих значень виразу. Тоді у відповідь ми запишемо наступне: область допустимих значень. Х не дорівнює нулю і х не дорівнює трьом. Наступне, п'яте. Також у нас дріб і в знаменнику знову змінна. Отже, знаменник дробу не повинен дорівнювати нулю. Ми розв'яжемо відповідне рівняння, знайдемо ті значення p, при яких знаменник перетворюється на нуль, і виключимо їх із області допустимих значень. Модуль p мінус один мінус чотири дорівнює нулю. Модуль p мінус один дорівнює чотирьом. Мінус чотири перенесли вправо з протилежним знаком. За означенням модуля p мінус один буде дорівнювати чотири або p мінус один буде дорівнювати мінус чотири. З першого рівняння знайдемо p, мінус один переносимо вправо з протилежним знаком, чотири додати один буде п'ять. З другого рівняння p дорівнює мінус чотири плюс один буде мінус три. Отже, при х, при p дорівнює п'ять та при p дорівнює мінус три знаменник цього дробу перетворюється на нуль. На нуль ділити не можна, отже, оці значення треба виключити з області допустимих значень змінної. Тож у відповідь ми запишемо наступне. P не дорівнює п'яти і p не дорівнює мінус трьом. Наступне вісім ікс, а у знаменнику х в квадраті плюс чотири. Знайдемо значення х, при яких знаменник перетворюється на нуль. Х в квадраті плюс чотири дорівнює нулю. Х у квадраті залишаємо зліва, а чотири переносимо вправо з протилежним знаком. Це буде мінус чотири. А тепер увага! Чи знайдеться хоч якесь значення х, яке перетворить оцю рівність на правильну числову рівність? Немає такого значення. Бо будь-яке число у другому степені вони завжди, вони, воно завжди буде додатним, а не від'ємним. Тож таке рівняння в нас розв'язків немає. Ми запишемо, що х належить порожній множині, це рівняння не має розв'язків. Оцей значок, як українська буква Є, позначає належить, належність. І тоді в області допустимих значень ми знову запишемо, що в нас х – це будь-яке число.
Будь-яке число. Далі, наступне. один поділити на а додати два поділити на модуль а плюс сім. Так само знайдемо ті значення, при яких знаменники цих дробів перетворюються на нуль. А дорівнює нулю – це знаменник першого дробу, та модуль а плюс сім дорівнює нулю – це знаменник другого дробу. Звідсіля явно видно, що а дорівнює нулю. Тут модуль а залишимо зліва, а сім перенесемо вправо з протилежним знаком. Отримаємо мінус сім. Подивіться, будь ласка, чи існує взагалі якийсь розв'язок такого рівняння? Правильно, не існує, тому що модуль будь-якого числа – це завжди буде результат додатний, ну або нуль. А в нас тут стоїть справа від'ємне число. Тож ось тут в нас а належить порожній множині. Залишається лише одне обмеження, коли а дорівнює нулю. І у відповідь ми запишемо область допустимих значень а не дорівнює нулю. Далі наступне. Знову в нас дріб, і у знаменнику є змінна y. Знайдемо значення y, при яких знаменник перетворюється на нуль. І ці значення виключимо із області допустимих значень змінної. Добуток кількох множників дорівнює нулю тоді й тільки тоді, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Тобто y мінус чотири дорівнює нулю або три ігрек мінус дев'ять дорівнює нулю. Звідсіля знайдемо y дорівнює чотири, а звідсіля три ігрек дорівнює дев'ять, і поділимо обидві частини рівняння на три, маємо y дорівнює три. Отже, при y дорівнює чотири та при y дорівнює три знаменник цього дробу перетворюється на нуль. Значить, ці значення треба виключити із області допустимих значень змінної. Тоді відповідь запишемо так. Y не дорівнює чотирьом і y не дорівнює трьом. І останнє. А поділити на а у квадраті мінус шістнадцять. Знову таки знайдемо значення а, при яких знаменник перетворюється на нуль. Для цього треба розв'язати ось таке рівняння. Ліву частину розкладемо на множники. Пригадаємо з курсу алгебри сьомого класу, це в нас різниця квадратів двох виразів, бо шістнадцять – це чотири у другому степені. Тож така різниця дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму а мінус чотири помножити на а плюс чотири дорівнює нулю. Так, добуток кількох множників дорівнює нулю, тоді тільки тоді, коли хоча б один з цих множників дорівнює нулю. А мінус чотири дорівнює нулю або а плюс чотири дорівнює нулю.
Тоді з першого рівняння знаходимо а дорівнює чотири, а з другого рівняння а дорівнює мінус чотири. При оцих значеннях чотири і мінус чотири знаменник нашого дробу перетворюється на нуль, а отже ці значення нам треба виключити з області допустимих значень змінної. І у відповідь ми запишемо наступне. А не дорівнює чотири і а не дорівнює мінус чотири. Розглянемо ще одне важливе питання – умова рівності дробу нулю. Дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли його чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Оце теж треба запам'ятати обов'язково. І розглянемо практичні вправи. При якому значенні х дорівнює нулю дріб? Перше. п'ять ікс мінус десять поділити на х. За правилом, дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли його чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Тож виписуємо чисельник п'ять ікс мінус десять, чисельник дорівнює нулю, а знаменник х не дорівнює нулю. Оце повинно виконуватись. Розв'язуючи перше рівняння, знаходимо п'ять ікс дорівнює десять, так, а тут х не дорівнює нулю. Далі х дорівнює десять поділити на п'ять, це буде два, і х не дорівнює нулю. Тож дивіться, при х дорівнює два наш дріб перетворюється на нуль. У відповідь ми запишемо х дорівнює два. Друге. два ікс помножити на х плюс вісім, а у знаменнику х у квадраті. Знову за правилом, дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли його чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Виписуємо чисельник два ікс помножити на х плюс вісім дорівнює нулю. Знаменник х у квадраті не дорівнює нулю. Х у квадраті не дорівнює нулю, відповідно, х не дорівнює нулю. А ось це рівняння, давайте його розв'яжемо. два ікс на х плюс вісім дорівнює нулю. Ну, на два можна поділити обидві частини рівняння, і тоді в нас залишиться х помножити на х плюс вісім дорівнює нулю. Добуток кількох множників дорівнює нулю, тоді і тільки тоді, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Або х дорівнює нулю, або х плюс вісім дорівнює нулю. І звідсіля в нас х дорівнює мінус вісім. Тож дивіться, ми отримали, що х з першого рівняння ми отримали х дорівнює нулю та х дорівнює мінус вісім.
А ось знаменник нам підказує, що х не повинен дорівнювати нулю. Тож у відповідь ми з вами запишемо, що дріб дорівнює нулю лише тоді, коли х дорівнює мінус вісім. Коли х дорівнює нулю, знаменник нашого дробу перетворюється на нуль, а отже весь вираз не буде мати змісту, тому що на нуль ділити не можна. В такому випадку відповідь запишемо лише число мінус вісім. Третє. Х плюс три помножене на х мінус дев'ять, а в знаменнику х плюс сім. Знову за правилом, чисельник дробу дорівнює нулю, тобто х плюс три помножене на х мінус дев'ять дорівнює нулю, а знаменник дробу не дорівнює нулю, х плюс сім не дорівнює нулю. Розглянемо окремо перше рівняння. Розв'язуючи його, ми маємо х плюс три дорівнює нулю або х мінус дев'ять дорівнює нулю. Тут ми маємо х дорівнює мінус три, а тут маємо х дорівнює дев'ять. Тож перше рівняння системи нам дає два розв'язки х дорівнює мінус три та х дорівнює дев'ять. А другий рядок х не дорівнює мінус сім. Дивіться, виходить, що значення цього дробу дорівнює нулю, коли х дорівнює мінус три та х дорівнює дев'ять. У відповідь так і запишемо. Х дорівнює мінус три та х дорівнює мінус, х дорівнює дев'ять. Наступне, четверте. Знову, коли дріб дорівнює нулю, коли чисельник його дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. сім х мінус чотирнадцять дорівнює нулю, а знаменник шість мінус три х не дорівнює нулю. сім х залишаємо зліва, чотирнадцять переносимо вправо з протилежним знаком, це у нас буде вже плюс чотирнадцять. Тут так само мінус три х залишили зліва, шість перенесли вправо з протилежним знаком, мінус шість. Так, знаходимо х. Х дорівнює. Тут маємо чотирнадцять поділити на сім буде два, а тут маємо, так, тут не дорівнює, ось так. Мінус шість поділити на мінус три, х не дорівнює два. Дивіться, що ж виходить, що х дорівнює два і х не дорівнює два. Одночасно це не може виконуватись. Тож тут ми робимо висновок, що значення цього дробу ніколи не може дорівнювати нулю. Так, чисельник перетвориться на нуль, коли х дорівнює два, але в той самий час, коли х дорівнює два, і знаменник перетвориться на нуль. А отже, дріб не буде мати змісту. Тож у відповідь ми запишемо «немає таких значень х».
Так, тут разом немає таких значень х. Або не існують такі значення х. Немає таких х. І останнє, що ми сьогодні розглянемо, завдання три. Визначте знак дробу, тобто додатний або від'ємний, плюс чи мінус. Перше. Х у четвертому степені поділити на y у третьому, якщо х строго більше нуля і y строго більше нуля. Якщо х строго більше нуля, то вираз х у четвертому степені в нас набуває додатного значення. Якщо y строго більше нуля, то вираз y у третьому степені теж набуває додатного значення. Отже, знак всього дробу в нас буде додатний, тому тут можемо поставити більше нуля, знак дробу плюс. Друге. Х у п'ятому степені поділити на y у шостому степені, якщо х менше нуля, y менше нуля. Дивимось, х у нас менше нуля, тобто від'ємне число. Виходить, що х у п'ятому степені в нас теж буде менше нуля, тому що степінь у нас, показник степеня непарний. А в знаменнику y у шостому степені завжди буде додатне число, тому що навіть якщо y менше нуля, у парному степені буде в нас плюс. Дивимось, від'ємне значення, від'ємний вираз, від'ємне число ділиться на додатне число. В такому випадку весь дріб буде мати знак мінус. Тож тут можемо поставити, що такий дріб менше нуля. Наступне, модуль а мінус три поділити на а у п'ятому степені, якщо а менше нуля. Розглянемо чисельник. Якщо а менше нуля, ну, наприклад, там мінус два, мінус п'ять, мінус десять, то чисельник у нас завжди буде додатним, тому що тут стоїть модуль, навіть незалежно від а. А може бути більше нуля, а може бути менше нуля, строго більше або менше нуля. Чисельник завжди буде додатним, тобто у чисельнику завжди буде плюс. А у знаменнику від'ємне число у непарному степені. Це мінус, це від'ємне значення приймає. Отже, весь дріб буде приймати знак мінус, тож такий вираз буде менше нуля при всіх значеннях а менше нуля. І останнє. Модуль х плюс два поділити на y у квадраті, якщо х менше нуля, y менше нуля. Модуль х – це завжди додатне число, якщо х менше нуля. Тож чисельник цього дробу в нас буде додатним, бо там стоїть у нас сума двох додатних чисел. Y у квадраті. Якщо y строго менше нуля, то y у квадраті завжди буде теж додатним, бо у нас показник степеня парний. Отже, такий дріб весь приймає знак плюс, тобто більше нуля. Знак цього дробу буде плюс, додатним.